Італія гуде, бо українське весілля буде. Шикарне весілля українських еліт у Тоскані вражає мільйони українців. З ким поріднився рекордний хабарник Злочевський? В народі його називають доктор Зло, колишній нардеп від партії регіонів і екс-міністр екології часів Януковича Микола Злочевський, відомий спробою дати рекордний для України хабар у шість мільйонів доларів НАБУ і САП, видав заміж свою молодшу доньку Анну. Як гуляли під Вірку Сердючку ненажерливі українці на крові наших співвітчизників. А також розповім про нареченого Антона Фіскаля, який бізнес він колотить в Україні та чи має зв'язок з росіянами. Розповім далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Саме зараз час поставити вподобання, підписатися і включити дзвінок.
Наразі майже весь газовий бізнес Миколи Злочевського, а це близько двадцяти компаній, зареєстрований на доньок Карину і Анну, а також на кіпрські офшори.
Видання «Українська правда» сьогодні публікує сенсаційне розслідування з назвою «Весілля року доньки Миколи Злочевського».
Злочевський є одним з найбільших приватних видобувачів українського газу в країні.
На жаль, цей олігарх зміг уникнути відповідальності за найбільший хабар в шість мільйонів доларів, який пропонував НАБУ і САП, ще й зміг зберегти свою бізнес-імперію і нині навіть скуповує нерухомість.
Протягом повномасштабного вторгнення Росії компанії родини Злочевського активно скуповують столичну комерційну нерухомість.
Колишній міністр екології, а також у минулому заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України після втечі Януковича досі є власником одного з найбільших газодобувних бізнесів в Україні «Бурісма Груп». Злочевський вже давно не проживає в Україні, а бізнеси переписав на доньок і, звичайно, зараз кумів та й зятів, і братів, і так далі. Нині в Тоскані Злочевський видає заміж свою доньку Анну. Для цього він орендує середньовічний замок Кастелфарі. Гостей доставляли чартерними рейсами, а навколо чергувала численна приватна охорона. Журналісту «Української правди» Михайлу Ткачу вдалося побувати на святі, чи, скажімо, підглянути за тим, що відбувалося. Він дізнався, що обранець Анни Антон Фісталь – фігура неординарна. Його родина має давні зв'язки з медичним бізнесом. Дідусь Антона Еміль Фісталь залишився в Донецьку після російської окупації, лікує окупантів і брав участь у псевдореферендумі.
После вхождения в состав России, несомненно, откроются какие-то перспективы для, как для Донецкой Народной Республики.
Мы как раз очень даже ожидаем и хотели, чтобы это произошло как можно раньше.
Батько Антона покійний, а дядько Герман Фісталь декілька днів перед весіллям потрапив в поле зору НАБУ і САП і був затриманий у справі про масштабне розкрадання коштів, виділених на обладнання для онкохворих. Цинізму немає меж. Саме через цю причину дядько не зміг бути присутнім на весіллі. У розслідуванні також йдеться про те, що наречений Анни Антон Фісталь є членом сім'ї монополіста в медичних закупівлях, який навіть під час повномасштабного вторгнення отримує багатомільйонні контракти від держави. Про те, як довго Антон проживає за кордоном та коли востаннє виїхав з України, у матеріалі не зазначено. Журналіст-розслідувач Михайло Ткач зміг потрапити, власне, на територію цього замку під виглядом туриста. Під час весілля, за словами журналістів, вулиця, яка веде до замку, була повністю порожня, була присутня лише охорона. Весілля Анни Злочевської тривало три дні. Прибуло приблизно сто п'ятдесят гостей. На це весілля усім заборонили знімати фото та відео, аби не дискредитувати Злочевського. Однак одна парочка таки опублікувала декілька світлин, завдяки чому журналіст зміг отримати більше інформації і підтвердив, що на весіллі особисто був присутній і Микола Злочевський з братом Владиславом і його дружиною. Адже саме вона опублікувала декілька фото в соцмережах. Згодом їх довелося видалити. Також була присутня і старша дочка Злочевського Карина. Серед гостей був помічений і Христос Сіліціотіс, чоловік колишньої директорки головної газовидобувної компанії Злочевського. Він є керівником міграційного відділу у двох кіпрських компаніях – Protea Services і Андреас Софоклеус. Перша з них, а також керівництво другої, в жовтні двадцять четвертого року потрапило під санкції ер ен бе о. За інформацією джерел, компанії підозрюють у виведенні коштів з України та сприянні в ухиленні від сплати податків. Його вранці після першого дня побачили в лобі готелю з дружиною Крістіною Софоклеус. Вона дочка засновника Андреа Софоклеус. Її батько також перебуває під санкціями в Україні. Корупціонерів на святі розважала Вірка Сердючка. Зокрема, Михайло Ткач зміг відзняти матеріал, де було чути голос Андрія Данилка, а також як він виконував пісні з бендом Вірки Сердючки. Звичайно, Сердючка мала би знати, куди їде. Принаймні, продюсери чи менеджмент артиста мав би перевіряти інформацію, звідки отримує десятки тисяч доларів за виступ. Однак наші артисти зазвичай відхрещуються, що виступали на весілля у екс-прокурора та екс-працівниці Д Б Р, як це було на весіллі у Львові.
Точно, чого ми не робимо, так це фінансовий аудит людей, які запрошують нас тут, в Україні. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації.
А теперь представь, там же было пятьсот гостей, которые это, пятьсот, еще лучше, которые это своим присутствием поддержали.
Е, вісімсот, е, було два дні. Да.
Туда приехали артисты, которые знают, куда они едут. Пусть они не рассказывают никому эту брехню, что они не знают, кому они едут.
Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію?
И Решетняк знал, все знали, кому они едут, что они едут к прокурорам.
Ну, Полякова заявила, що мені тільки на карточці написали прізвище, ім'я. Ну, отак, і, і що Робін Гуд.
Ну, ну, Ростислав, ты веришь в это? Ну, вот я могу тебе сказать, знаешь, что происходит?
Е,
Я как ресторатор могу тебе рассказать. Я такие дни рождения организовывала в свое время.
о, о, це цікаво.
Вот.
Е,
Как происходит вообще все это? Такое событие готовится заранее, да? Бронируется все. А теперь с артистами. Когда артисты приезжают, есть такая форма. Есть специальный зал, в котором артисты кушают, тусят, и в этот зал приходят виновники торжества.
мгм.
Они, это всегда происходит за кулисами. Они там это не снимают, но они тусят. Может еще такой быть формат, что после мероприятия там еще приглашают куда-то на шашлыки на следующий день и так далее. Да, не все могут поехать. Кто-то говорит, у меня нет, я выступил, уехал, да, там, ну, скажем, топ-звезды. А те, которые могут потусить, еще наладить контакты, потому что они на это смотрят как возможность дополнительного нетворкинга и потом еще приехать на какие-то праздники. Это, это точно, я, ну что говорю, я делала такие дни рождения за городом в Конче-Заспе, когда была ресторатором.
А.
И меня когда приглашали, и я знаю всю эту историю с артистами. Потому что я кормила и артистов в закрытых помещениях, и кормила там прислугу, охранников и так далее, и накрывала специальные столы, потому что все приезжают на машинах с водителями, и где-то надо сидеть, их там накормить. И, понятно, основных гостей. Поэтому э, я в эту штуку не верю, потому что я не верю в то, что продюсер, продюсер, который в принципе договаривается, концертный директор, который в принципе договаривается, певица не договаривается. За певицу договариваются те люди, которым за это платят.
Мгм.
Так вот они точно знали, но они же общаются с певицей, они готовят этот тур, они рассказывают, куда ты едешь, что будет там, да, и так далее, и так далее. Поэтому э,
Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші. На це є спеціальні органи, які повинні це робити. Але вони чогось не роблять свою роботу, а винуваті артисти. Мені страшенно не подобається ця історія з весіллям у Львові. Але скажіть мені, будь ласка, хіба чиновник звітує перед артистом, а? А може він повинен звітувати перед тим, хто його наймає, перед владою? То може влада мені відповість і всім нам, звідки у цих людей гроші? Бо за свої я можу відповісти. Але якщо мене артисти записують про гроші чиновників, то я прошу владу відповісти замість мене, тому що я цього не знаю. А запитують щось мене і думають, що я маю все знати. Вибачте, я не знаю, хто ці люди і звідки в них гроші. Але я точно знаю, що якщо хтось вкрав, то він має бути покараний. Але чогось нікого ніхто не карає, не судить, не саджає, не починає кримінальні впровадження.
Тут не можу не погодитися з Олею, бо насправді так, вони уникають відповідальності і дуже мало корупціонерів за навіть роки вторгнення Р Ф в Україну не сидять за ґратами. Ну, щось їм висувають, то вони посидять в СІЗО, внесуть мільйонні застави і далі працюють, і далі грабують. От цього ж таки Злочевського. Його оголосили в розшук, заочно заарештували. А за три роки, у жовтні двадцять третього, справа завершилася визнанням провини, угодою зі слідством і сплати Злочевським штрафу. Цікаво, в той самий період журналісти виявили яхту Злочевського «Каріанна», названа на честь дочок Каріна та Анна, на Лазурному узбережжі. На борту перебувала якраз старша дочка екс-міністра Карина. Анну бачили на дівіч вечорах у Дубаї. Відповідні фото вона розміщувала у своїх соцмережах. Так вона готувалася до весілля за понад мільйон євро. Говорили, балакали, сіли і заплакали. От цікаво, чи щось змінюватиметься, а то ми говоримо, говоримо, а посадок таки немає. Рішення має йти зверху, але якщо зверху перебувають там такі ж, то як нам бути і що робити? Риторичне питання залишаю відкритим. Залишайте ваші коментарі, прочитаю. Ви були на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і завтра побачимось.